Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді продається ексклюзив. Перший раз в мене така цікава моделька. В принципі, нічого в неї особливого немає, але вона рестайлінгова в свіжій мордочці, трошечки з оновленим дизайном. Це Yamaha Majesty 155 S, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні, на 13 легкосплавних красивих дисках, модельний ряд 2018 року. Невеличкі відмінності між попередніх там 14-16 років є. Зараз ми їх з вами обговоримо. Ну, а в загальному такий доволі свіженький, оновлений, красивий дизайн. І тим більше в комплектації з таким красивим вітровим склом оригінальним Yamaha. Ну, будемо зараз знайомитися детальніше. Так, до речі, є кофр на нього, забули поставити. Що перше, яка відмінність є між попередніх років? Стопік. Стоп-сигнал у нас в такому в чорному, а ну, виключай. В чорному такому компонуванні. Бувають хромовані, бувають червоні. І от чорний 18-х років зайшло. Далі. В червоному кольорі диски. Красиві такі. По диску, ну, відсотків, не знаю, 5-10, можливо, знос є такий невеличкий взагалі. Практично як новий диск. Гума стоїть живенька, відсотків 80 залишилось, стоїть Dunlop. Хороший Dunlop, такий практично новенький, можна сказати. Трошечки іншого дизайну змінена накладка на трубу вихлопну, на вихлоп у свіжішої цієї модельки. Знову ж таки, це багажничок не рідний, це окрема, скажімо так, як опція, як аксесуар. В основному тут йдуть дуги, хто не знає. От під кофер це величезний плюс, тобто кріплення під багажник в чорному кольорі з червоними косиночками, полосками і колесами. Стан варіаторів, як завжди, в кінці відео. А чо? Ножка заглючила. А. Треба змастити ножичку, щось чуть-чуть підглючує. Є.
Працює. Так, є бокова підніжка також. Далі рідне сидіння. Абсолютно ідентичне таке, як і йде на модельках там 13-16 років. Далі під сидінням також все те ж саме. Пара рідних зеркал. Але сидіння, що я сказав, таке саме сидіння. Сидіння ми перекинули з іншої модельки, так як там було порване, того і тут 15-го року вказано на сидінні. А по факту мопедик 18-го року. Є оригінальні документи японські. Величезний такий масивний багажник на два шолома. А ну, лиши, лиши. По бакові. От тут ви можете побачити, що 18-й рік, перший місяць, 19-го, ну, коротше кажучи, 18-й рік по факту. Сидіння я перекинув, так як рідне було подерте, перекинув чуть-чуть з попередньої модельки, але воно в рідній, скажімо так, в рідному стані, не порване, не прийдеться перешивати. Ключик один з магнітиком. Так. Все решта, як і в попередніх модельках, трошечки в іншому кольорі оця накладочка. Отак.
Нет, вот большой плюс отличие.
Що? А, є тут 12-вольтова зарядка у нас, гніздо, роз'єм. Все, закривай, бачимо вже, бачимо.
И еще отличие, компьютер можно подключать сзади. В старых моделях.
Ну, для діагностики є вихід на комп'ютер. От, все решта, чуть-чуть якась інша приборочка.
Да, приборка еще отличается вот этим. Там в старые рисочки идут, а тут просто две идут.
А тут полосочки. 15 120 кілометрів пробігу.
Два, два, два. Там новая там.
Красивий стан.
Я себе такой хочу новый.
Хачі. До речі, вітрове скло, таке красиве з рідними кріпленнями, з резиночками, все оригінальне. Без ніяких там дефектів Majesty. Так, передня гума також практично нова, взагалі новіша навіть, ніж задня, відсотків 90, я б сказав, по залишку. Там стоїть Dunlop Scoot Smart. Диск передній гальмівний. Взагалі без зносу. Вилка вже йде з таким захистом від камінців, піщинок, я так розумію, штоки в ідеальному стані, не тече нічого. Без питань. Вилка. А ну включи габаритник.
Самое.
Так, саме красиве тут у нас це, звичайно ж, фара. Тут стоять такі габаритні красиві вогники. Окремо виведені вже поворотнички. Ну, звичайно ж, фара набагато красивіша. І вона LED фара, тут немає лампочки. От, на ближньому світлі LED, а на дальньому світлі тут вже лінзи, бачите? От як красиво.
Красивий, звичайно. А ну ще раз дальній включи. От така красива фара. Взагалі свіжа, свіжа, симпатична моделька.
Ну, суть.
Гарно виглядає.
Хоть и мало отличий, но сразу выглядит по-другому.
Відмінностей небагато, але, як Сережа каже, виглядає вона дійсно свіженько, красиво. Чистенько працює, без ніяких там лишніх звуків і так далі. Поворотнички, бібіка, все повністю в чудовому стані. Так, ну що, покажу, як завжди.
Как тебе неудобно на ней? Это...
Як мені на неї незручно. О, до речі, давай я отак зроблю. Диви, що таке адрес для мене. От я би на Majesty не їздив.
Ну ты да.
Я би їздив на адресі. Ви дивіться, ну дивіться, що таке. От, я сів, вирівняв ножки і ще можна когось посадити.
Все, взял, обосрал, короче, не слушаем его.
Йдемо далі.
Вот, вот ракета. Едет быстро, не сравнить вот с этим сараем.
А тепер дивіться, ну що це таке? Що це таке? Що це таке?
Ну тебе неудобно.
А, в колені, бачиш, от в колені. Ну мені незручно. Я, ну, з ростом 1,90 м, мені незручно, якщо я буду сидіти, мені треба залазити сюди. Хоча, в принципі, так можна їхати.
Гарно, гарно.
Можна, так? Да? Можна? А так не дуже. Так, по вилочці. Вилочка. Блін, класна вилка. Я не знаю. Я б на такому не їздив, звичайно. Але для маленьких людей, да?
Да, да, покажи.
Покажу. Покажи, як тобі зручно на ньому.
Мне да, мне бомба.
Тебе бомба?
Да.
Подобається тобі, да?
Мне очень.
Ну, їхай сюди.
Поехали.
Ми сьогодні якісь ці не готові для цих зйомок.
Ты просто пизда.
Красива вона, звичайно ж, з цією фарою. Та й взагалі дизайн такий свіженький, гарний.
Никто не возьмет, я возьму.
Комарик. Красива моделька. Дуже.
Да, мне удобно очень.
Удобно? Ну, друзі, хто має 1,70 м і не вище, тому буде на Majesty дуже зручно. Хто має зріст більший, рекомендую адрес. Я б вибрав однозначно адрес. Але по красоті, по дизайну, звичайно ж, Yamaha набагато симпатичніша, вона на 13 легкосплавних дисках.
А як вона шкварить?
А як вона шкварить? Шкварить вона явно цікавіше. Посилання на тест-драйв в описі під відео. Дивіться, як вона шкварить. Хто додивився відео до кінця, з вас вподобаєчка. Дякую за ваш час. Підписуйтесь на канал, Telegram-канал в описі під відео. Дивіться, яка техніка є в наявності. І купуйте. Всім вдалих покупок. Так, дивимося стан варіаторів у Yamaha Majesty 18-го року Majesta. Задній варіатор також 18-го року, 1 ДК. От по колодочках все супер, все чудово. По варіку так само. Далі у нас ремінь варіатора, також рідний, 1 ДК. В чудовому стані ремінь, без ніяких питань, без зносу взагалі. Тарілочка варіатора. Передній варіатор 1 ДК. Також в стані нового взагалі. Тарілочка варіатора також. Все супер. Так, ролики варіатора також всі ціленькі, все. Все абсолютно живе по варіаторній системі, просто все ідеальне.